Всім привіт! Мене звати Ложка і я рада вас вітати на своєму каналі. От скажіть, як часто ви грали за привидів? В лінійки Sims та, можливо, і не тільки. Цікаво було дізнатися, які є ігри і який досвід. Але якщо брати Sims, то, в принципі, в інших іграх я такий досвід не мала. Але в Sims особливо. Я ні разу не грала за привидів, не додавала їх в родину, не оживляла їх, а не робила дітей привидів чи <laughs> щось подібне, чим іноді страждають наші гравці. Та навіть, в принципі, дітей там від якоїсь смерті в мене не було, що, до речі, стало цікавим, але не настільки для таких експериментів. Але ми зараз не про смерть, хоча, ну, дуже близькі біля неї. А, коли я грала зі своїм жнецем, а, там попереднє відео по геймплею є, можете глянути. Ми трішечки там буквально деньок прожили, пощупали цю професію. А, я побачила уже в своєму окремому геймплеї, коли сама для себе грала, ми купалися в озері в містечку Рейвенвуд в новенькому. Мені набагато дужче подобається його канонічна англомовна назва, а, чим те, що його перейменували, тому що це трішки крінж, така гарна назва, ворони і все, що з вами зв'язано, просто люблю. Але, ну, коротше, в цьому містечку є озеро, де можна покупатися і, типу, на якийсь час ви отримаєте астральну форму, тобто будете, типу, привидом. І з цим всім ви отримаєте додатково навички, типу, вірніше, особливості, як у вампірів, там, у перевертнів, і ви можете прокачувати, у вас є дерево прокачки злого і доброго привида. Ну, добро ми знаємо, трішки скучно в основному, а от за злого мені стало цікаво. Як я вже говорила в одному з відео, в другому Сімсі я доволі багато часу провела за злу відьму. І це було дуже кайфово, мені прям капець як подобалося. Мені дуже подобалося чим за добру. Не те, що там просто тут антагоністи, поцікавіше, ну, само собою, але там дійсно було цікаво. Тому а, маю таку, маю таке бажання потестити і подивитися, що таке привиди, який за них геймплей, з чим його їдять і що взагалі можна. Тому на своїх екранчиках ви зараз бачите персонажа, а, якого, <laughs> спойлер, я потім переробила сама. Спочатку вирішила, да ну це відео, да ну це все, не буду тоді викладати, а потім думаю, то чому? І в кінці я вставлю вам кат-сценки, як він буде виглядати. Я не скажу, що я прям його капець поміняла, а, просто змінила трішки форму очей. Зараз я надихалася одним прототипом із Pinterest, мені дуже сподобався, вірніше, моїй подрузі дуже сподобався персонаж однієї дівчинки, вона захотіла його зробити. У неї так поки що ручки не дійшли, а я сіла. Думаю, чому б і ні, тим паче він мені відносно трішки нагадував Ліама з клубу романтики а, з новели Арканум. Мені дуже подобався цей персонаж, буквально Арканум — це перша новела, яку я прочитала в клубі романтики, бог зна скільки років тому, коли вона тільки виходила.
І мене тоді він дуже зачепив. І такі в тому персонажі були трішечки, наче його вайби, щось таке, ну, тобто точно кольорова гама його була. І я така, мені це треба. Треба це зробити. І те, що ви побачите на екранах ближче до кінця касу, а, і в даний момент створюється, дуже схоже саме на того персонажа з Пінтересту, з вайбом цього якраз таки Ліама. А в подальшому, там ви побачите, трішечки буде перероблено. Буквально я йому змінила форму очей, якщо я не помиляюсь, і зачіску. Ну, зачіску і одяг я йому зміню і змінила для того, щоб він виглядав більш сучасно. Хоч він не буде привидом, але ж він у нас, ну, якби теж, вони живуть своє життя, трішки змінюються. І оскільки вони в світі Sims можуть спілкуватися один з одним і з людьми, то треба, відповідно, відповідати цьому всьому, а не ходити в якомусь дряхлому середньовічному одязі. У мене привиди, якби, ті ще модники будуть. <laughs> Хоча було дуже сумно, що в самій грі на якийсь час не можна взяти людську форму. Ну, можливо, знову ж таки, в тому озері можна буде спробувати, але я так думаю, ні. Але пощупаємо, що там взагалі можна. Але то трохи сумно. У нас і так можливість є буде, от там буде частиночка, де можна подивитися, я думаю, ви це вже бачили, якщо пробували за привидів, що для зручного редагування ми можемо м- нажати одну там кнопочку, і все ми бачимо в формі людини його. Класно, шикарно, ти сидиш так, потієш півгодини або хвилин сорок, щоб потім твій персонаж став прозорою жижею, яку ти не побачиш таким же в грі, а це будуть якісь змазані риси обличчя. Це сумно. Але я буду його пам'ятати таким. Ви його будете пам'ятати таким, можливо, його буде більше, тому що відносно, скажу так, він був пустуватим персонажем, чисто для того, щоб шупати щось, щось потестити і подивитися. Та дуже люблю шльово шлюпати. <laughs> Ем, щоб подивитися, що воно і як, а по факту я, в принципі, завжди створюю персонажів під якусь музику, і це дуже допомагає мені якийсь їхній особливий вайб передати для себе в основному, тому що іноді я ділюся своєю музикою, до речі, в Телеграм заходьте, я там закину пластиночку стосовно нього, і ще докажу якраз до цього моменту. Але іноді я ділюся цією музикою, там якось підкидаю. За Бель свою я не закидала ніяку пісню, скажу так, я створювала її під пісню доволі зараз популярну Бруно Марса і Рози з Blackpink. Мене тоді дуже вштирило від неї. Ще попередню свою Міреллу і їх історію кохання я розкривала під пісню Леді Гаги і Бруно Марса, знову ж таки. Між цим дуже було багато нових пісень, і не нових, і своїх старих з плейлисту, листа, бла-бла-бла. Але в основному в мене буває так, я знаходжу пісню, мене заціпило і все. Ми сидимо на ній просто двадцять чотири на сім, я її слухаю, поки мене від неї не затошнить. Переходимо на наступну. І от так вийшло, що коли вже я редагувала, робила в фотошопі обложку до цього, до цього відео, мені потрапила в своєму ж плейлисті пісня, яка вже давним-давно загублена, знайдена мною Бог зна коли.
А, і вона мене зачепила. І вона йому так підходила, що я його переробила, частково ж, знову ж таки, скоро ми це побачимо. І зробила з неї пластинку. Пластинку з піснею ви можете послухати в моєму телеграмі. Там я, в принципі, люблю ділитися більш, мені подобається робити сюжет, хоча я хочу поєднувати його з геймплеєм, але завжди опір я робила більш на телеграм. Хоча YouTube – це дуже цікавий досвід, і, як я говорила в попередніх відео, я продовжу це все робити, тестити і викладати. Мені цікаво і подобається. Тим паче, я бачу, вам подобаються мої котусі, і я цьому дуже рада. Треба буде знову починати викладати їх на скачку, бо щось я давно цього не робила. Так, за пісню. Вона прекрасна, вона дуже сумна, і вона мені наскільки запала, що я думаю, що він, оскільки в мене вже асоціюється з цією піснею, в мене вже під нею вирисувалась йому історія. Я не скажу, що я буду сильно там щось розкривати, відштовхуючись знову ж таки від цієї пісні, я щось скажу вже за геймплей за нього, якусь передісторію, звісно, ми розповід... буду його розповідати, він уже не буде пустим, не просто шаблонним персонажем, ось, я зробила, давайте бігать. Ні, я про нього щось розповім, у мене є час трішечки ще подумати, обдумати, зліпити це краще. І, можливо, він ще буде з'являтися, тому що, да. Тепер він виглядає якось, я не знаю, але дуже особливо для мене, надіюсь, буде і для вас. Дякую вам дуже за увагу, дякую, що були зі мною, дивитеся це відео, підтримаєте мене, ну і в цілому просто навіть проглядаєте це відео. Мені дуже приємно. Надіюсь, буде і вам. Заглядайте на телеграм, підписуйтесь на ютубчик, на телеграм теж можна. <laughs> Дуже вам ще раз дякую. Гарного вам вечора чи дня, неважливо. Обіймаю вас. Ось такий він у нас вийшов. <laughs> Пока-пока!